Мешканку Слов'янська Катерину привела у нашу редакцію людська байдужість. Днями у матері трьох дітей серед вулиці сталася неприємність.
Вечером мы провожали мою племянницу а, вот, домой с дедушкой вместе. Я и мои трое детей. Вот старший сын, еще есть средний, три с половиной годика, и самый младший вот шесть месяцев, многодетная мамочка. И так случилось, в районе музыкальной школы у нас поломалась коляска. Там как-то согнулось колесо, и она перестала ехать.
Звісно, що зламаний дитячий візок – це дрібниці, але погода якраз у той день була холодною, зривався дощ, тож хотілося дістатися з дітьми додому якнайшвидше. Жінка намагалася хоч якось полагодити візок самостійно, проте це не вдалося, тому вирішила попросити допомоги.
Подумаю, наверное, наш, нужно у людей попросить помощи, у проезжающих машин. Э, Возможно, у водителей есть какие-то инструменты, вот, чтобы помогли э, как-то выровнять, чтобы хотя бы домой смогли доехать. Машем, машем, минут пятнадцать ни одна машина не остановилась. Спустя м, минут пятнадцать-двадцать останавливается с молодыми парнями. И было сказано: мы очень спешим, девушка, извините, до свидания.
У той день візок Катерині все ж полагодили. Жінка звернулася за допомогою у ЖЕК номер один, що знаходився поблизу. Слюсар ЖЕКу не відмовив та коляску відремонтував, за що жінка дуже вдячна. Проте залишився неприємний осад після цієї історії – байдужість містян.
Почему такое безразличие? Почему такое отношение сейчас в такое тяжелое время? Первый внеочередной вопрос, ну, это, это военное вот положение, военные все вот эти действия. Но с другой стороны, казалось бы, наоборот бы они нас сплотили. Наоборот, э, больше э, доброты душевной, больше тепла мы бы друг другу бы передавали. Ну, а немножечко все-таки по-другому все это получилось, и люди замкнулись.
Такі історії, як у Катерини, на місцевих вулицях не рідкість, зазначають молоді матері. Принаймні, хоч раз у житті кожна з жінок була у подібній ситуації.
Ну, безусловно, конечно. Люди по- почему-то после войны все обозленные, поэтому, к сожалению.
Більшості з опитаних жінок все ж пощастило. Їх прохання про допомогу не залишилося без уваги.
Знаєте, наоборот, ми скільки е, ну, з людьми общалися, нам більшість людей допомагали. Наоборот, треба допомагати всім людям. Зараз таким, живемо в такому житті ми, треба всім допомагати. Кажуть, як одгукнеться, так і відкликнеться.
Нет, в основном помогали. Все равно народ остается такой добродушный.
Нет, всегда все помогают, все отзывчивые. Спасибо.
Тож хочеться вірити, що серед нас все ж більшість таких людей, які не пройдуть осторонь, а хоча б спробують допомогти. І не чекатимуть за це винагороди, а просто раді почути щире людське спасибі.
Поможем. Мы, ребята, молодцы, все сделаем. <laughs> Да, много случаев. На дороге случаев много, например, на трассе много. Мы водители вот в курсе. Есть. И кого просят помощи, все останавливаются, помогают, предлагают свою помощь без проблем.